Шановне товариство Української автомобільної асоціації, так би мовити. Зараз у нас дуже складний час у зв'язку з тим, що сусідня країна розпочала проти нас агресію. Всі ви все це знаєте. Це вже 432 дні коїться, але зараз не про це. Є деякі особистості, які дозволяють собі у цей складний час витворяти на вулицях міста те, що неадекватно являється і у мирний час, коли все окей, питань нема. Зараз тяжкий час. Люди думають тільки про те, щоб можна було заснути спокійно, спокійно проснутися та піти по своїх справах. Але є деякі особистості. Буде тавтології небагато, будуть русизми, тому що зараз дуже складно переключатися на українську мову. Але це все всім потрібно робити. Потрібно намагатися, потрібно старатися, та все вийде. Отже, у зв'язку з ситуацією, яка була на минулому тижні, я вам розкажу трошки історії про те, як я їжджу з точки А в точку Б на переробленому автомобілі, який навіть якщо більшість скаже, що у нас немає закону, який забороняє використовувати перероблені автомобілі, так от, я вам скажу так, він є, він працює і він буде. Від вашої поведінки зараз, поведінки на дорогах, на вулицях міста, да і взагалі, буде ясно. Або ми зможемо автомобільну культуру цю якось розвивати, якось виділятися, там наліпки, тонування, заниження, там ще щось такого плану, або ні. Всі знають люди, ті, хто зв'язаний з автомобілями, що у сусідній країні є такий пункт правил 12.5.1, який забороняє робити абсолютно все, навіть тонування. Якщо ви зробили тонування на автомобілі, ви отримуєте штраф. На інший раз вас позбавлюють прав керування автомобілем або анулюють реєстрацію до моменту усунення цього. Це я не кажу про інші моменти.
От, наприклад, захотіли ви собі диски красиві на низькопрофільній гумі, щоб виділятися. Зузьки, не буде такого. Якщо не припинити це, що зараз робиться в місті, ми будемо всі їздити на стандартних автомобілях, нудних стандартних автомобілях, ви не зможете ніяк виділятися, тому що перша же патрулька напише на вас такий штраф, що ви будете ненавидіти абсолютно всіх тих людей, які дозволяли собі витворяти на вулицях міста повний неадекват. І все. І на цьому все. Ви, якщо являєтеся учасником, схаменіться, перестаньте. У нас є можливості кататися. Чи ви хочете сказати, що поїхати на той же Ашан, на Петрівку? Добре, парковка це ще більш-менш, там немає поряд абсолютно ніяких житлових будинків. Але все одно це парковка, де їздять люди. От я як людина, котра раніше займалася нелегалом, також каталася на парковках, як і ви, переосмислив все після декількох поїздок на ftsu Racing у Васильків, де хлопці зібралися та зробили досить гарну площадку, окей, невелику, окей, покриття там ну, не дуже, не дуже супер, але хлопці займаються організацією, хлопці роблять покриття для того, щоб нам було комфортно їздити. Комфортно можна було отримувати задоволення і не боятися, що нас позбавлять прав, або ми будемо наражати когось на небезпеку. Також є Феофанія. Я став активним учасником трек-днів на Феофанії по неділям. За цілий день катання на організованих сесіях проти інших пілотів ти платиш всього 500 гривень. Що таке 500 гривень в наш час? Там в магазин продукти не можна зайти купити. А тут покататися по треку повністю легально, де тебе не буде чіпати ніхто, де ти не будеш боятися, що а отут хтось зараз спеціально в мене в'їде для того, щоб мене там якось щось, або ну, не потрібно думати ні про що. Ти просто виїжджаєш на трек і починаєш їздити, отримувати задоволення. Не боячись абсолютно ніяких ні перешкод, ні штрафів. От ви виїхали, так мовити, на парковку покататися. Приїхала поліція. Добре, ви скажете, що ви нічого не порушуєте, в законі у нас такого нема. Але вони можуть докопатися до вас за переобладнання автомобіля, ще щось за що. Навіть якщо у вас страхового полісу немає, якщо ви їздите. А ви порахуйте ризики. А ризики не коштують того, щоб десь покататися, там п'ятаків навернути чи щось. Також резину попалити. Ну добре, весело, атмосферно, прикольно. Але не в цей час, не в місті. Потрібно шукати десь ділянки за містом, де можна кататися, або їздити от на ті місця, де організовано все, де можна нічого не боятися.
До чого я це кажу? Мені накипіло вже. Я дивлюсь за усіми новинами, де от малесеньку зачіпку от викидаєте. Це адресовано тим людям, у яких є оточення пілотів, так би мовити, які дозволюють собі в центрі міста, навіть не на окраїнах десь, не на артмолі навіть, який за містом знаходиться, а в самому центрі, де не так давно і прилітала ракета у житловий будинок. Тобто ось поруч прилітає ракета, а ви тут дозволюєте собі там робити бірнаути, гарчати вихлопом. Одразу кажу, я не проти цього. Я тільки за автокультуру, за якісь виділення, за те, щоб там щось робити. Але треба вибирати місця, де робити це. От до мене це дійшло, і зараз я розкажу, чому я взагалі записав це відео. До чого я це кажу і чому мене це зачепило. Сьогодні їхав по роботі і бачив картину, як стоїть, BMW E46, сірого кольору, занижена, красива машина, без нічого такого абсолютно. Але у неї позаду та спереду наліпка 22 Boys Club. І ця наліпка на усіх автомобілях, які їздять, стала червоним прапором, як для бика. Якщо поліція бачить вас з такою наліпкою, вона вас зупиняє і починається повний армагеддон. Вам намагаються написати абсолютно все, приписати абсолютно все, що ви там робили бернаути, там, порушували тишу, порушували правила, робили все. Хоча ви могли просто от приїхати подивитися. Я не кажу, що збори автолюбителів 22 Boys Club являються чимось поганим, не їздять, або я зачіпляю організаторів. Ні, ні в якому плані. Тому що, наскільки я знаю, хлопці з 22 Boys Club, вони за тишу, за мир та за гарне проведення часу. Але я ж кажу, є декілька індивідууми, так би мовити, які дозволюють собі показати, що вони круті, що вони можуть, тим самим роблячи погані речі. Зараз на іншу тему. Є 100 автомобілістів, які спокійно їздять на перероблених автомобілях. Там красиві, на заварці, на вивороті, з гідроручниками, там, на тонуванні, на всьому цьому. Вони їздять спокійно. Але з оцих всіх знаходиться лише один. Один, котрий може собі дозволити там у центрі, навіть не по парковці. Парковки — це вже інша тема, не будемо їх чіпляти. От у центрі міста або десь у місті там під всім цим похизуватися, вирішив дати бірнаута, чи там дрифтанути, чи ще щось. Всі інші 99 Автомобілісти будуть страждати через нього. Я розумію, що неможливо донести до всіх абсолютно, що так не треба робити, що це так не можна, це там проти правил. Є люди, які спеціально проти правил все роблять, але вони не віддають собі відліку, що чим це може обернутися для всіх. Мене перед поїздкою на Феофанію у неділю зупинили поліцейські. Мене перевірили на воєнкомат, чи є я на обліку, чи я навчаюсь, чи ще щось. Мене перевірили абсолютно по всім базам. Абсолютно по всім базам, і де тільки можна, і як тільки можна, перевірили мій автомобіль. Зараз ті, хто скаже, що вони не мали на це ніякого права, от коли ви будете в даній ситуації, ви будете їм казати, а ви не маєте права мене перевіряти або щось. Я хочу подивитися, що буде з вами. Так от, стосовно моєго автомобіля. Його хотіли забрати на штрафмайданчик. На експертизу, на перевірку відповідності гальм, пружин і іншого всього. А що було, якщо б його забрали? От представте себе на моєму місці. От вас зупинили через наклейки, через ще щось, коли ви не маєте ніякого відношення до людей, які собі дозволяють робити казна що. І вам виписують штрафи, ваш автомобіль забирають. І які у вас будуть емоції? Що ви будете відчувати? Гнів, ненависть та бажання розправи з тими людьми, які дозволюють собі це робити та їздять собі. А також, як мені сказала поліція, у зв'язку з тими подіями, які проходять в центрі та проходили, у них є орієнтування абсолютно на всі автомобілі, які можуть хоч якось виділятися. Вони будуть перевіряти всіх. І у кого що знайдуть, ті будуть покарані. Я вам так скажу, якщо ви мені не вірите, продовжуйте. Продовжуйте, їздіть, отримуйте насолоду. Та коли ви попадетесь під гарячу руку поліції, або простих людей, або воєнкомату, чи ще щось, я хочу подивитися, що буде. От як будуть всі реагувати. Я думаю, що ви нікому не зможете донести те, що а ви нічого не робили, а це можна, і всі інші речі. Всім гарного дня, думайте про те, що ви робите, думайте за інших також, що вони роблять, і що може і як повернутися до вас.